Всім привіт! Ви на каналі Я і моє хазяйство. Хочу вам сьогодні розказати про своїх кролів. Зараз в мене пройшли окоти у кіз. То я знімав про кіз, козенят. Вот. Тепер хочу зняти вам про кролів. Які у них новини. Вот. Як підросла моя малишня. Сьогодні у нас вітряно. Вітер дує, но тепло. Вот. До п'ятнадцяти градусів тепла зараз. Так, тут у мене сидять сім кролів, мальчиків. Вот. сім штук. А отут у мене сидить сім дівочок. Тут чотири. От вони всі їдять. Вот. І отам три коричневі дівочки. Вот тут. Ці старші, їм три місяці і двадцять днів. О, десять днів і їм буде вже чотири місяці. От. Ці младші, на дві неділі младші. Отак от. Цим три місяці. От такі вони. Сім кроличок і сім кролів. Хотів, щоб тут були кролі, і тут кролички, але як в мене є місто, я кролів лишив тут. От, тут вони собі бігають, їдять, мальчики. А дівочок уже розділив сюди. Чотири дівочки і тут три. Вот. Бо вони вже великі, їх треба вже розділяти. Оці сім кролів, вони продаються, оці всі. Оцей красавець рижий. Отакий красавчик. Красивий. Де? Мальчики. Бігають тут собі. Вот отак от. Так, дальше. Федя. Як був, так і єсть. Живе собі тут, радується жизни. <clears throat> Так, тут сюди в мене переїхала кроличка. Вспомните, помните, я вам знімав відео про маленьких кроленяток в гнізді. І от вони. От такі вони вже великі, оці кроленятка. Вже вони все їдять. Вот. Ячмінь, комбікорм, уже все їдять. От їхня мамка. Отут вони собі бігають, шість кроленяток. Вот. Один бургунчик у неї вдався. Вот. Від Феді теж є бургуни. Ну, не чисті, помісні рождаються. Вот. І від неї теж от привела одного такого бургунчика. А от тут вони всі скачуть. Отакі от.
Так. Це їм місяць завтра буде. Так, ця кроличка в мене має родити дванадцятого-тринадцятого числа. Тут у неї такий маточник. Вона вже робила гніздо. Це у мене сама старша кролиця. Вона вже опитна. Так що отам вона вже зробила собі гніздо. І буде родити кроленяток. Зараз сонце, тепло на дворі, але вітер дує. Вот. Якось так. Так, в мене було два кроля. Зараз в мене один кроль Федя. То коричневого, як заєць він в мене був, я його зарізав на м'ясо. Вот, убрав я його, коротше. Цього Федю я лишив. Вот, від нього кроличок в мене багато. Вот, і буду міняти кров. Вот. Від Феді в мене мало кролів, а від нього от багато було. І від нього я кролички собі буду лишати. Він був вредний сильно, той кроль. Не їсти йому не можна було дати нічого. Це якийсь спокійніший хоч. Вот, от отак от. Ну, Федя у мене хороший кроль. Так що, от отак от, красавчик. Так, тут у мене сидить. Тут у мене було три отаких от білих кролів, зараз один. Я два обрав на м'ясо. Вот, цього лишив, він тут сам, бо вони вже почали битися. В чотири місяці мальчики вже треба или розділяти по одному, или вже вибирати на м'ясо. Я зарізав, так що тушки були теж хороші. А цього одного поки лишив, він поки що набирає вес. От отак от. Тут у мене кроль помісь Каліфорнії. Вот. У мене було, був отакий кроль коричневий. Вот, оці три кролички і отакий кроль. Вот. І дедушка Коля мій, що через вулицю, дедушка мій, він теж має кролі. І ми з ним помінялися. Я йому дав такого коричневого кроля, а він мені отакого. Це помість Каліфорнії, тут і Каліфорнія, і рижі, і коричневі, і білі. Ну, отакі от. Ми з ним помінялися, цей кроль у мене заказаний вже. Так що в мене його куплять. От отак от. А той поки сам живе, набирає вес. Він мені не мішає. Потім я теж вберу на м'ясо. Ось такий от кролик. Тут у нас е, дві хати, нова і стара. Ми живемо в новій, а в старій бабушка Люба і дедушка Ваня. А через вулицю вже живуть другі мої дедушки і бабушки, дедушка Коля і бабушка Женя. От, дедушка Коля, він теж має кролики. У нього більшість білих кролів, отакі оці Каліфорнія, білі, а в мене більш такі, як зайці. Отакі от, як зайці, як ті кролички. Вот.
Чорні. Ну, отак от. О, сидить. Так, все, тут я вам всіх показав. Люцерочка. Перевів я зараз на днях качки свої в сарай. Мою сім'ю качок, качура й три качечки. От вони тут собі сидять. Та біла качка вже гуляє. Вчора бачу, як гуляла, але вона стар- старша, їй вже года два я купляв, вона вже опитна, вона вже виводила каченят. Оця біла. <clears throat> А ці дві коричневі молоді, їм по годові. Качур теж молодий, йому год. От отак от. Потім їм зроблю таку гнізда таку длинну, де там буде три оксі... отсека. Вот, три ящика для трьох качок. Може, ще там в углу зроблю теж гніздо. Вот. Ну, отак от вони собі обживаються і живуть. Перевів я качок сюди, вже в сараю. Так, і от. Де качечки? А ну, злякаєтесь? Ні? Ну так видно, от. Цієї п'ять е, кроленят. Там два риженьких таких, один сіренький і два білих. Вот там. В цієї чотири. Три чорних і один такий сіренький. Теж великий, маточники я забрав. Сьогодні їм місяць. Отак от всі тут бігають собі. Вот. Це коли, виходить? Позавчора оцій кролички був срок. Вот, вона на другий день род... їй був срок коли? П'ятого, а вона родила сьомого. Вот. Ну, як бачите, кроленят нема. Вона дуже мало нарвала пуха, гніздо не строїла. В... А ну, качечки, давайте виходьте. Давайте виходьте. Отак, все. Вона гніздо не построїла, пуха не нарвала і ще й родила ночі. Включив світ. Я приходжу, маточник так сіном, щось там, типа гніздо вона зробила в углу біля маточника, а кроленят родила вообще в тому углу. Вот. І було сім кроленят, сім великих кроленят, і так вони ночі замерзли. І не, не в гнізді своєму, типа гнізді, що вона зробила, не родила. А отако просто в углу. Вона від неї, в неї молочність теж не сильна, такі від неї кроленята не сильні. І пуха вона дуже мало рве. Це що вона третій раз родила. Забрав я маточник, кроленят. Щось вона там до типа пух трохи підірвала, ну вже нема смисла якби.
Вот. І в той день вона родила ночі, я її обідом покрив. Вот. Вона гуляла, і вона вже опять злучена. У природі кролі, от коли кролиця рожає, в той же самий день, коли вона родила, вона приходить в охоту. І от як в природі кролиця родила, в той день вона приходить в охоту, і вона гуляє вже з крольом, самцом, і вже через місяць приводить кроленят. Ну, звісно, так рідко хто робить, що кролиця з кроленятами її злучили, бо у місяць кроленята ніхто не хоче відлучати. А в природі так. І вона спокійно погуляла. От, народила ночі, обідом я її случив. Дав їй, коротше, я останній шанс. Захоче жити, буде жити. Нет, нет. Так що най приведе, зробить гніздо, щоб все було нормально. А то і сім кроленят, і все, пуха мало, ну отак от. Злучив я її, коротше. Так, і цей чорний, це виходить, їй срок позавчора був. Вот, там маточнику сіно. Ну, ця кроличка трохи лучше, вона гніздо робить, пух. І вона така кролиця, що сіно не носить. А от в момент окрола починає там в сіні, в ящику або в углу, вириває яму, нариває багато пуха і вже родить туди кроленят. От. Ну, отак, от теж живіт великий. Побачу, що вона мені приведе. От. Ну, сьогодні вже має привезти. О, я ж кажу, вчора був срок. От, вчора не родила, ну, може, сьогодні. От. Ну, у мене було саме більше, що кролиця три дня переносила. Ну, отак, отакі от діла. Так, і отут малишарики бігають, бургунчики. Бургунчики. А де одне в мене кроленя, воно їсть, все ходить, а от дві лапки, оця задня і передня, трохи як покусали чи що. От, і він тільки на двох ходить. І розміром, як ці, їсть, п'є. А що ж це так? Чи може десь ножку засунув в сітку чи куди, ну і поцарапав собі. І больно, коротше, він такий інвалідик трошки получився. Ну, а мені що, аби живий був і їв. О, ходить, бігає собі, ондо. А ці тут скачуть, скачуть собі. Хорошо їм, да? Красиві, які хоч. Разноцветні. Сьогодні я дивлюся до цих, а в цієї чотири мало. Взяв одне кроленя, он до отой. А який він уже великий. Пошли, пошли. А ну давай-ка. Оп. Он до який вже великий. Місячні кроленята. Вже який. На камері воно менше кажеться. Да, кроличка? Не кусай мене, не кусай. Все. Цих апетит хороший, вони з'їдають. І то, що їсти даю, і то, що підстеляю, все з'їдають. Ці не так. А ці прям їдять, їдять, да?
Зайчики. Чотири чорних і один отакий от сіреньких. От отак от. Так, сьомого числа я покрив три. Он, диви, що робить. І що ти робиш? Воду випили. Це вже який другий раз наляв, зараз третій раз треба наляти. Вот. Покриті у мене оці дві. Оця і ота рижа бургунка, що на дворі. Чотири кролиці у мене зараз погуляні. сьомого-восьмого квітня мають родити. От отак от. Оцю кролицю і оцю я покрив Федій. Вот. А оцю Каліфорнія, вона взагалі не родичка, ну, не брат, не сестра. По крові ніхто тому білому крольові, що на дворі. І я покрив її. Вона була в охоті. Ті два кроля, вони хороші, теж гуляли. Вона була в охоті, він її покрив. А бургунку, що на дворі, я покрив каліфорнійським кролем. О, теж молодим. Не хотів Феді покривати, думаю, у мене є молоді два, покрию. І ще й вони по крові ніхто. І покрив. В охоті вони були хороші кролі. Работали хорошо, щось три-чотири садки зробили і все. Побачимо, що приведуть. Думаю, що білі приведуть. То в мене чорні, коричневі, чорні. Бургунки отакі, тільки одно, два біленьких. Ну, отак от. Такі от діла моїх кролів. Скільки новин накопилось, так що думаю, зараз в одному відео все снімлю і розкажу вам, покажу таких от зайчиків. От отак от. Качечки, там в них вода, а там їда в них в каструльці. Таляпають, тільки що помив, наляв чистої води і опять заталяпали. Ну, отак от. Дай Бог, все буде хорошо. Родиться кроличка, будуть кроленята. Пару днів, і я вже ці дві клітки заберу вже на двір, де вони стояли. На дворі у нас вже тепло, сонце таке, вже п'ятнадцять градусів, а то як не більше. У нас весна весною. Тепло. Так що, отак от. Живіт теж невеликий. Побачу, скільки приведе. Отак от. Оця чорна, вже був срок, має привезти, і біла, що на дворі. Дві кролички. дванадцятого, тринадцятого. Отак от. Все. Тут я вам у всіх показав бурубликих. На качечки. Оп. Муся. Муся. У мене кіт і дві кицьки. От дві кицьки вже як дві неділі вже відгуляли, то приходило по п'ять-шість котів вже відгуляли, будуть маленькі котенятка. Да, зайці? У мене роза, разноцвітна кицька, сіра Муся і кіт. Такий, як заєць кроль, цветом такий красивий. Котики-мурмотики. Ну, вот так от. Все, все, не бійтесь, не бійтесь. Да?
Вот так от. Кролички. Вот. Цього у мене куплять, а то вже на м'ясо уберу. Вот. Оцим Каліфорнієм я покрив оцю рижу. Вот. А оцим білим оту Каліфорнію. Не хотів Каліфорнію Каліфорнією покривати. От, щоб було трохи разнообразия. От отак от. І якраз провірив, чи вони гуляють. От. Оцей він іде на розвод і хороший кролик получився. Да, Федя? А Федя скаче тут. Мій Федя великий. От отак от. Да? Федьониш. О. Скачуть всі. Цю будку я робив сам. Ця кролиця вже в неї приводила, приводила хорошо. І от отак, от такий от маточник. Да? Лежиш. Зараз тепленько. От отак от. Курочки тут собі ходять. Вони мені все время несуть по десять, одинадцять, дванадцять яєць в день. А вчора знесли шість. І сьогодні утром до, до десяти часов уже вісім яєць знесли. О, вісім. А зараз до обіда ще три взяв, вже одинадцять. Де кури? Ну, несуться, слава Богу. Кормлю я їх пшениця з комбікормом, комбікорм для несушок. От, щоб неслись. І мочу ще отрубі з макухою даю. Ну і вода, само собою. От отак от. На дворі там петушок. Не знаю. А, он до молодий. А покажу вам зараз. Отут такі ступеньки вони виходять. Вот. І тут ступеньки. І от собі тут ходять собі. На сонці гріються. От отак от. Да, курочки. Гнізда у них тут такі. Отак от. Все. Показав вам кролів. Розказав, які новини. Вот. Я знав, що буде длинне відео, то бо хотів розказати про всіх. І давно не показував вам моїх кроликів. Потім тут зроблю, як буду маленьких переселяти місячних. Там тих двох кролиць, в той п'ять, чотири, дев'ять і в той шість, п'ятнадцять сюди буду як переселять, вже відлучать від кролиць. То вже зроблю тут хороший сенник, придумаю вже. Вот. Ну, вот так от. Є хто що так залазить їсть, є що то так. Вот. Бо клітки, які сітка на полу, хорошо, щоб були сенники. Тоді не так все розсипається на пол. Ну, вот так, отаке от було відео. Розказав вам, показав моїх кроликів, кому було цікаво. Вот. От отак, отаке от було відео.
Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, задавайте питання. Вот. Вот так от. Все. Всім пока-пока. Дівчатки.